За результатами розіграшу призів від мережі магазинів «Вольт» почесне третє місце здобув Вадим і отримав в нагороду сертифікат на придбання товарів у мережі «Вольт» на суму двісті гривень. Вадиме, я вас вітаю з нагородою.
Дякую, дякую.
Будь ласка, тримайте.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, чим займаєтеся?
Е, Я працюю продавцем в магазині будівельних матеріалів.
А як дізналися про розіграш наш?
У вашому магазині у місті Бердичеві купували для ремонту там проводку, лампочки, і продавець розповів про акцію, вирішили взяти участь.
А скажіть, будь ласка, чи складними були запитання?
Ну, деякі питання викликали певні труднощі, а так взагалі нормальні запитання.
А на вашу думку, корисно взагалі такі конкурси, опитування проводити?
Я думаю, корисно для зацікавлення ваших же ж покупців, ваших клієнтів.
А взагалі задоволені ви виграшем?
Ну, звісно, задоволений, як не як. Звісно, хотілося більшого, але задоволений третім місцем.
Ну, я думаю, що на наступний рік ви обов'язково будете прагнути більш максимального досягнення, потренуєтесь трошки.
Будемо старатися.
Що плануєте взяти на...
Ну, я думаю, щось виберемо з вашого асортименту.
Добре, Вадим, ми вам дякуємо, що ви прийняли участь. І що ж, успіхів вам, всього найкращого!
Дякую вам за виграш.
За друге місце у розіграші нагороджується Микола з міста Бердичів. Ми дякуємо, що він приїхав у наше центральне відділення і з задоволенням вручаємо йому приз за друге місце – десять метрів світлодіодної стрічки та блок живлення. Що для вас стало основною причиною, з якої ви прийняли участь у розіграші?
Спортивні інтереси і цікавість зайняти якесь місце призове.
Скажіть, ви знаєте, як уже використати даний засіб?
Ну, приблизно поки що такого конкретного нічого не вирішив.
Тобто є над чим ще працювати, так? Дякую вам.
Вам дякую.
Поздравляем с выигрышем Владимира, Владимира Яковлева. Желаем еще дальнейших успехов, э, выигрышев, ну и всего самого лучшего.
Шановні члени майстер-клубу та користувачі ресурсу Вольт точка ю а, задамо декілька запитань переможцю розіграшу Яковлеву Володимиру. Володимир, скажіть, будь ласка, наскільки вам були складні дані запитання, чи були вони цікавими і як ви давали відповіді?
Вопросы были очень интересные, конечно. Большую часть ответов, которые относятся к магазину, искал в интернете, на личном сайте вашем. Остальная часть вопросов были вопросы по моей специальности. Ну, приходилось вспоминать, естественно, тоже не без помощи интернета. Один из самых таких каверзных, на которых я думал, что я погорю, это как определить напряжение на батарейке крона.
За перше місце ви отримали симісторний стабілізатор. Як ви його плануєте використати?
Поставлю на котел. У меня есть дома котел с насосом в системе отопления. Ну, будет работать.
Що побажаєте наступним учасникам розіграшів і компаніям, які будуть приймати участь у розіграші?
Развитие, совершенствование.